Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами виправляти помилки. І я хотіла б поставити до вас запитання, чи правильно висловлюватися щодня, чи, можливо, правильно кожний день, щомісяця, чи, можливо, правильно кожний місяць, щороку, або, краще казати, кожний рік. Як же правильно українською мовою? А дійсно, запам'ятаємо, правильно українською мовою висловлюватися щодня, щомісяця, щороку, щотижня. Тобто, добавляючи до слова, до іменника, на початку префікс «що». Будемо знати і запам'ятаємо. Щодня, щопонеділка, щовівторка, щосереди, щочетверга, щоп'ятниці, щосуботи, щонеділі, щотижня, щомісяця, щороку. Ось так. Бачите? А для того, щоб ми краще запам'ятали це, я хотіла б поділитися з вами невеличкою легендою. Тож слухаймо. Одного разу прийшла стомлена-стомлена матуся до старенького вчителя за порадою. Та й каже: так тяжко, так важко, і робота зранку до вечора. А потім діти, чоловік, обід, вечеря, прибрати. І так щодня, щотижня, щороку. Так стомилася. Що робити? І дав старенький їй пораду. І з того разу матуся щотижня брала дітей на базар. І там почала купувати їм солодощі. Ось так. А потім вони приходили додому і з радістю це все поїдали. Здивувалися діти одного разу, другого разу, третього разу, а потім вирішили зазирнути до матусі, до її кімнати. Що ж вона робить у кімнаті, що така весела, така радісна?
А подивилися, а матуся сидить і чай п'є із цукерками і посміхається. Закричали діти: "Матусю, а ми?" А матуся так радісно: "Тихіше, дітки. Я, бачите, сиджу і роблю вам щасливу маму". Ось так. Бачите? Ось така гарнесенька легенда. А з цієї легенди ми з вами почули, я сподіваюся, наші слова. Щороку, щодня, щотижня, щоразу. Ось так. Справді, така легка, така чудова, така милозвучна наша українська мова. Бажаю всім нам добра, щастя, в родинах затишку і не забувати приділяти для себе хоча б декілька хвилин і робити дітям щасливу маму. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!